Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні я хочу звернутися до українців в Польщі, які вже хоча б якось облаштувалися на новому місці, знайшли собі роботу і відчувають в собі сили допомагати іншим. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, також не забувайте йому ставити лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, за офіційною статистикою, зараз в Польщі в радіусі 500 метрів від вашого місця знаходження, де б ви не знаходились, в радіусі 500 метрів проживає як мінімум 5 людей, які живуть за межею бідності, яким немає що їсти, які не можуть собі дозволити абсолютно нічого. І досить часто таких людей ми не замічаємо, хоча вони є постійно біля нас і в трамваях, і просто на вулиці, і в магазинах, і так далі. І саме тому зараз така благодійна організація, яка називається «Шляхетна пачка», набирає нових волонтерів. Для цього, ну, тобто там є різні типи допомоги, ви можете просто бути волонтером, можете бути донором так званим, тобто допомагати фінансово якось. І я хочу закликати кожного українця в Польщі, який зараз відчуває в собі сили допомагати іншим, долучатися до цієї акції, реєструватися, ставати волонтером і робити дуже хорошу справу як для українців, так і для поляків, які зараз потребують вашої підтримки, вашої уваги, вашої допомоги. Отже, усіх охочих дана благодійна організація запрошує приєднатися до волонтерів найближчого випуску «Шляхетної пачки» або ж Академії майбутнього. Потрібні люди, які без проблем спілкуються польською мовою, тобто це, певне, підійде тим українцям, які вже трохи довше знаходяться в Польщі. Для того, щоб подати заявку і стати волонтером, переходьте за посиланням в описі під цим відео, я його там залишу, і реєструйтеся, робіть гарну роботу. По всій Польщі на даний момент бракує для «Шляхетної пачки» 4800 волонтерів і близько 1500 волонтерів для Академії майбутнього. Це «Шляхетна пачка» – це така основна організація, яка вже понад 20 років працює в Польщі на терені благодійності, а Академія майбутнього – це дочірня організація «Шляхетної пачки», допомога якої спрямована виключно на дітей. І зараз також до цих категорій входять і діти з України, які були змушені тікати також від війни і зараз знаходяться в Польщі. Отже, Якщо ви хочете ставати волонтером шляхетної пачки, то ви будете зв'язуватися з різними людьми, які будуть там залишати якісь свої заявки, ви будете з ними спілкуватися, розпитувати їх історії, як вони опинилися в скрутній ситуації. Ці історії, тобто ви будете знайомитись з людьми і дізнаватись їх історії. Далі ці історії будуть публікуватися на офіційній сторінці шляхетної пачки. І після цього люди, які мають там трохи більше грошей, будуть мати змогу під конкретні потреби надавати конкретну допомогу цим людям. А в грудні оці там якісь набори, це не тільки продукти, це можуть бути будь-які речі, які цим людям потрібні. В грудні вони будуть передаватись цим людям для того, щоб поліпшити їх життя. Якщо ж говорити про Академію майбутнього, то, як я вже сказав, це дочірня організація шляхетної пачки, і там робота цієї організації направлена на підняття самооцінки і підвищення впевненості дітей, які того не мають. Тобто ви будете зустрічатися з дітьми на якихось заняттях, будете допомагати їм повірити в себе, будете допомагати їм знайти якийсь сенс в житті, якісь свої справжні мрії і так далі. Тобто ця частина роботи, вона більш підійде людям, які люблять дітей, які люблять спілкування і які хочуть допомагати. В загальному ніяких там професійних навичок, окрім знання польської мови, розмовної не потрібно, потрібно мати тільки велике серце, і якщо ви готові допомагати і віддавати так трохи від себе, то можете переходити за посиланням і робити гарну роботу. На мою думку, таких українців в Польщі є дуже і дуже багато. Я не знаю, чи у всіх велике серце, але багато є українців, які нормально себе відчувають в Польщі і можуть допомагати. Тож я надіюсь, серед вас, серед моїх підписників, серед моїх глядачів також є якась категорія людей, яка долучиться до цієї програми, і мені особисто буде це дуже приємно. Свою думку з цього приводу, з приводу цієї допомоги, з приводу волонтерства, пишіть в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати, і мені взагалі цікаво, як ви відноситесь до волонтерства і до того, щоб не тільки брати, але також і віддавати. Тим паче, що тут мова йде не про гроші, тут мова йде просто про свій час і про свою увагу для інших людей, які, можливо, того потребують навіть більше, ніж ви. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!